Привіт! Привіт, привіт! Е, Сьогодні я покажу вам е, засоби для прання і для гігієни. Так, е, засіб для прання майже шість літрів. Аріель, ось такий із ковпачком. Ось майже шість літрів. І коштує він в торговому домі ем, двісті двадцять три гривні. Ось на нього чек, будь ласка. В Єві недешевий засіб для прання чорного, ось такий. дев'яносто дев'ять, ну, в общем, сто гривень без п'ятдесяти копійок. В Аврорі зайшла, купила ось такий порошок, саме те, для кольорових речей. Вже взяла не рідкий засіб, а в вигляді порошку. сімдесят гривень. За те дев'ятнадцять гривень серветки отакі сто п'ятдесят косметичні. І по десять гривень ось такий туалетний папір. Ковальський, сімейна, Ковальська сімейна паперова фабрика і м, кульбаба якась, ось така кульбаба. Так, і за цю покупочку в Аврорі я заплатила сто десять гривень, без там тринадцяти копійок. Всім гарного дня, приємного настрою. Дякую всім за ваші лайки, вподобайки. Всім пока-пока!